Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами Андрій, і сьогодні в мене буде просто неймовірне відкриття. Тому радий, що нарешті посилочка, яку я дуже довго чекав, доїхала до мене. Сьогодні в нас буде зазирання всередину коробки, яка називається «Вже не можу терпіти», яка називається «Темна кров». Не дарма я в футболці червоного кольору, позаду якої надруковані Кривавий Angels, але ось сьогодні в нас це основний герой нашого відкриття. Це гра від компанії Meeple Pug. Як я зрозумів, компанія знаходиться в Греції, тому що саме з Греції мені DHL приходила ця посилка. І давайте трошечки подивимось на трейлер, а я вам розкажу, що готують видавці для гравців у цій коробці, яка є дуже нестандартної форми. Вона зроблена у вигляді такого величезного тому зі знаннями, різними окультними знаннями, які пов'язані саме з магією крові. Dark Blood занурює гравців у прірву темряви, де вони перевтілюються в могутні асиметричні культи, що змагаються за панування над беззахисним селом. Гравець може стати культом демонолога, чаклуна, некроманта або пророка загибелі. Щоб посилити свої зловісні ритуали, потрібно вміло вербувати селян або ж відбирати в них кров. Поєднання механік контролю територій, розміщення працівників або worker placement та збирання ресурсів змушує культистів суперничати між собою. Вони крок за кроком занурюються в корупцію, вдосконалюють свої ритуали і оскверняють різні частини села, щоб заволодіти територіями та збільшити свій розбрат. Це є переможними балами. Кожен раунд приносить нові виклики і можливості, тож доводиться ретельно балансувати стратегію, аби перехитрити суперників і стати наймогутнішим культом після завершення п'ятого раунду. Після настільного культу, звісно. Протягом гри гравці працюють зі своєю книгою ритуалів, де керують культистами, збирають ресурси, вдосконалюють ритуали. Головне ігрове поле представляє 5 ключових локацій, де культи ведуть боротьбу за контроль, поступово їх розбещуючи. Всього в грі є 4 фази: це фаза утримання, фаза розміщення, фаза розв'язання, фінальна фаза. І наприкінці п'ятого раунду перемагає культ, який здобув найбільший вплив. Враховуються контрольовані локації, розмір культу, вдосконалені ритуали, секретні завдання, прихований рівень розбрату та інші фактори. Ось такий без перебільшення культовий опис, я сподіваюся, цієї культової гри. Тому давайте все-таки зазирнемо, що нам підготували видавці на цей раз. Ну що, дивимось. Дивимось, поки скажу, що гру я чекав приблизно рік. Забейкав я її в минулому році. Ось якраз десь рік пройшов. Спрацювала достатньо швидко служба DHL, але це було не дуже дешево засиланням цієї служби доставки. Ну нічого, зате я отримав все швидко. Я дуже боявся, що коробка була погнута, а вона була погнута саме через, я думаю, через форму коробки ігрової. Тому спочатку це були кілька хвилин адреналіну. Окей, перед нами величезний том з гарним вибірковим лакуванням.
Пахне смачно, дивимось. От так. Відкриваємо нашу першу сторінку. Що в нас є? Перше, це в нас rulebook, це наші правила. Так, давайте я буду одразу рухати цей чудовий том трошечки вбік, для того, щоб було місце для наших різних цікавинок. Так, це ми покладемо ось так, а це ми, мабуть, покладемо ось так. Так. Ну що, дивимось на правила. Дуже класна поліграфія, мені вже подобається якість паперу. Достатньо правил чимало, скажу вам. Те, що я бачу, 40 сторінок, 40 сторінок правил. В нас дуже багато ігрових компонентів. Можете подивитись, що тут насправді нас чекає на ого-го скільки всього, тому що в нас є і книга правил, і окульти та ритуали, це ми окремо на них подивимось, є спеціальне поле ігрове, до цього ми дійдемо. Дуже багато різних токенів, карток та мініатюр. Власне, покроково зараз будемо дивитися, що як є. А те, що я бачу, о, тут навіть показана інструкція, як робити петлю, яка буде висіти на дереві. Це, думаю, теж ми це побачимо згодом. Як я казав, класний арт. Це насправді те, через що я повівся на цю гру. Я люблю різні такі dark fantasy сеттінги, dark fantasy vibe, де є дуже багато крові, різні ритуали, культисти. Це ж все моє серденько. Добре, книга правил, вона величезна. Реально вона величезна. Це мене наштовхує на думки, що гра не найпростіша буде в своєму вивченні. До речі, зараз у гри рейтинг 8,7 на BoardGameGeek, там всього лише до 50 людей, здається, відкоментували, які отримали. Ну нічого. Далі, у нас вже я бачу прикольні органайзери, тому що все воно тут вже виконано так, щоб було зручно гравцю дійсно організувати свій ігровий простір. Давайте подивимося, що в нас в першому органайзері. У нас є дуже цікаві, прикольні дерев'яні жетони. Судячи з усього, це ось якраз так. Жетони різних культистів, різний культ, культів. Або ще щось, можливо, більш цікаве. Вони дерев'яні, що мені дуже подобається, на відміну від звичайних класичних пластикових. Окей, це в нас жетончики гравців, я на них так сфокусувався. Прикольно, класно. Вони тут багато, насправді, дерев'яних жетонів. У нас теж якісь з хрестами дерев'яні жетони. Також, о, як мило, у нас є спеціальні коробочки під кожен колір, я так розумію, колір гравця. Для того, щоб було зручно зберігати його основні компоненти ось прямо в грі. Також у нас вже є певні картки, і що дуже важливо, у нас одразу є протектори під ці картки. Респект Meeple Pug за те, що робить саме зручно для гравця, щоб можна було максимально убезпечити свої дорогоцінні карточки одразу після початку гри, не запарюючись за додатковою купівлею протекторів. Так, дивимось на картки.
Ну, красива сорочка карток. Різні у нас тут якісь кораблі. Оп, давайте подивимось ближче. Поклик культу. Якась корупція, пропозиція крові, монструозне прокидання. І далі якісь дії. Візьми, вбий. Ага, і далі якісь, мабуть, боси. Ну, складно сказати, але ось дійсно прикольні в нас сорочки карток, прикольний арт одразу можу сказати. І тут щось цікавеньке буде нас чекати. Немає поки... А ну ми можемо піддивитися насправді, що нам кажуть правила про ці саме картки, якщо вони зараз тут будуть. Це, до речі, гроби дерев'яні, різнокольорові, це в нас будуть гроби, тому треба до цього буде готуватися. Ага. Це карти в нас локацій, карти цілей, тому будемо потім їх дивитися, та карти різних подій. Добре, зберемо швиденько картки назад і продовжимо з другою складовою, другий наш шматочок органайзеру глобального ігрового. Так. Сюди відкриваємо. Це в нас тут будуть, ой, які гарні токени. Я вже навіть через цей пластик бачу, що тут буде щось цікаве. Що в нас тут є? У нас тут є якась купа, просто величезна купа різних поушенів. Чому вони так зроблені, що кожен potion, це в нас реально potion, там щось є всередині і є маленька пробочка, яка це робить. Це просто капець, як круто. Я такого ще не бачив. Такої уваги до деталей. Мені тепер дуже, дуже стрьомно їх розбити якось, воно там висипеться, це такий пісочок красивий. І це, звісно, просто якийсь кайф. Добре, далі в нас ідуть, власне, кров, краплі крові. Теж дуже класні об'ємні токени, об'ємні маркери. Зараз ми трошечки це поближче. Щоб було видно. Вони реально такі кругленькі. Дуже приємна кров. Дуже приємні краплі крові. Так, є якісь у нас дорогоцінні камні, або, можливо, це камні з нирок, хто знає. Такої більш стандартної форми. Хай будуть. Так, отут, от що цікаво, мені більш за все подобається. Є в нас кісточки різні. Зараз дістанемо на них, подивимось трошечки ближче. Реально якісні кістки. Прям мені подобається, як воно виглядає. Далі в нас є черепи. Це взагалі просто, ну, я не знаю. Це так заморочитись прикольно. Я готовий був за це заплатити гроші. Це просто візуальний кайф. Можна роздивитися поближче, побачити, що у них просто класна деталізація. Вони теж всі потрібних кольорів, тобто з відповідно культових фракцій, але якість це просто щось з чимось.
Ми рухаємось далі з ресурсами. Трошечки звільняємо ще місце для того, щоб було видно черепки. Так, у нас тут є явно якісь злитки, але це вже дерев'яні злитки, мабуть, це срібло-дерев'яні злитки, тому що вони пофарбовані як срібло. Але, тим не менш, вони зроблені з легкого дерева. Це явно наші такі, да, будуть ресурси. Так, і останній збір токенів — це якісь в нас такі, як це, наковальні, камінці, ну, молот наковальня у коваля, те, що ви бачили, ось якраз ці інструменти, теж певний ресурс, який символізує, мабуть, щось пов'язане з куванням. Так, ось такі в нас чудові є складові в цьому шматку органайзеру. Зараз вулична магія і вжух. Так, звільнили місце і продовжуємо діставати шматочки гри. Далі в нас іде ще один цікавий компонент органайзера – це гроби. Дійсно, я думаю, що це вже якраз ті самі гроби, які були вказані в книзі з правилами. Мабуть, це кікстартерський, точніше, геймфаундський прикол, де гроби вже мають більш форму саме гробів. Тобто можна зрозуміти, що тут в цій труні лежить один з культів. Також у нас тут є вже певні мініатюри. Знову ж таки, по 4 з кожного кольору, я так бачу. Зараз подивимось на них. Ну, чесно скажу, можливо, звісно, треба їх якось ще розфарбувати буде. Я б не те, щоб прямо супер, воно подобається мені з точки зору якості, але непогані мініатюри. Можливо, якщо зробити хоча б якийсь шейдинг їх, щоб додати тіни до їх деталей, щоб зробити їх більш деталізованими, можливо, буде цікавіше, прикольніше. Добре, складаємо швиденько мініатюри назад. Я думаю, це не має зайняти багато часу. Цікаво, що їх різна кількість. Десь я бачу 4 одного кольору, 3 іншого і 2 ще іншого кольору. Рухаємось далі. Так. Далі в нас, мабуть, найцікавіше буде йти, це... А ні, не найцікавіше, це ще один, ну, найцікавіше, це шмат з монстрами. От нарешті ми тут побачили рай мініатюр. Ну, що вам сказати, знову скажу вам, така собі деталізація. Таке відчуття, що ось саме технологічно якось воно надруковано, що деталі всі трошечки зглажені. Але, тим не менш, нічого страшного. Так, я бачу, що це в нас основні є якісь божества чи представники кожного з культів. Ой, навіть перегорнутий хрест є. Плюс дуже багато... А, і культисти, насправді це ті самі культисти, які ми дивилися щойно. Ось ще один у нас якийсь є інквізитор. Це, до речі, додаткова фігурка і механіка, яку, якщо не помиляюсь, я закидав на GameFound.
Так, ну, загалом моделі гарні. Концептуально придумано було гарно. Те, як надруковано, ну, мені здається, зекономили трошечки на друку. Тим не менш, буде цікаво розфарбувати, заляпати кров'ю, щоб воно мало свій оцей темно-кривавий вайб. Ну, 100% ми бачимо, що тут дуже багато мініатюр. Це, власне, одне, з чого я і вирішив придбати цю гру. Я люблю багато мініатюр, нічого з ним не можу з цим поробити. Люблю різні темні тематики. Так, дивимось далі, що в нас є. Далі в нас ідуть, цікаво, я думаю, що це в нас шпаргалки, судячи з цього, тому що в нас, я бачу вже певні культи. Ось у нас є культ демонологів, культ думсеєрів, культ некромансерів, культ чаклунів, ворликів. Окей, в них є якісь цікаві ще закладочки. О, красиві. Це якщо в книжку можна такі закладки було, та ви що? Це просто дуже-дуже красиво. Добре, це шпаргалки під наших культистів. Ми йдемо далі. Далі починається, я так думаю, якийсь картон з токенами. Тут вже стає складніше доставати з кінця гри, але тим не менш ми дістаємо багато, скажімо так, нераціонально використаного картону. Я вже бачу, що тут дуже багато вільного місця, неефективного, дуже багато є токенів, які потрібно буде вичавлювати. І, власне, це частково є не тільки токенами, але і полем для, можливо, нашої гри. Так, у нас є різні... Це токени, я думаю, це токени кожного культу. Це в нас ідуть різні заклинання, які будуть їх прокачувати. Далі в нас є просто ряд якихось токенів. Це менш цікаво. А ось що більш цікаво, це, ага, це в нас буде розкладне поле. Ось так воно буде виглядати. Зараз ми трошечки всіх порухаємо добродіїв. Ось так у нас буде виглядати поле. Тобто в нас тут є... Ага, я неправильно його взяв. У нас тут є цілий ряд моментів, з яких ми будемо набирати собі, судячи з усього, свої переможні бали. Тобто, це можна, до речі, сказати, що це тою чи іншою мірою є єврогеймом. Арт дуже прикольний, арт темний, як я люблю. Ну, мало деталей, але, можливо, саме так і треба для поля, щоб менше уваги відволікав від тої інфографіки, яка на ньому зображена. Good. Йдемо далі. В нас тут якась, опа, перебивочка порожня, але в нас тут щось дуже красиве. Зараз ми його дістаємо. Це в нас, судячи з усього, мають бути якісь чи планшети гравців, чи я не знаю, виглядає просто дуже-дуже-дуже круто. Так. Обережно відкриваємо. <clears throat> Так. Я думаю, що так. Це мають бути планшети.
Дивимось. Так. Вау. Це просто супер кайф. Що тут я можу сказати? Дійсно, це планшети гравців, які є багатошаровими, кожен з яких має всі необхідні виїмки, щоб туди ставити всі необхідні жетони. Виглядає дуже дорого, дуже круто. Ой, особливо ось цей взагалі кайф. Некромансерський, так? Чи ні? Фух, клас. Просто, просто неймовірно. Кожен планшет, ну це, мабуть, десь пів сантиметра товщини в складеному вигляді. Виглядає як така книжечка. Це щось неймовірне. Дивимось в кінець нашої книжки глобальної. Тут можна ще подивитися, можливо, якщо знайти себе, ну, Ctrl-F не можна зробити в реальному житті, але десь тут знаходиться ім'я та прізвище, або нікнейм, я вже не пам'ятаю, нікнейм, скоріш за все, вашого покірного слуги, настільного культиста Андрія. Це була наша базова версія того, що нам приготували Meeple Pug Games. А тепер я хочу далі ще звернути вашу увагу на додаток. Я його взяв в першу чергу як якийсь витвір мистецтва, тому що це, по суті, як на мене, не тільки додаток, який додає механіку до гри, але це дуже класний артбук. Тому я не зміг стриматись, щоб теж його не замовити одразу в наборі до своєї колекції. Це в нас книга, яка називається «Окультність та ритуали». Тобто окультні знання та ритуали. Насправді це певна механіка, яка нам дасть ще нових цікавинок у самій грі. Так, а до речі, чи десь було тут дерево? Я щось дерево тут не помітив. Чи мало воно десь тут бути? Тому що в нас тут є певне дерево. Можливо, це дерево воно було в якомусь там екстра ексклюзив величезному наборі. Я перевірю. Але тим не менш, у нас є певні щоденники. Ага, кожен щоденник, мені здається, це не просто так. Кожен щоденник, можливо, це якась чи місія, чи механіка, яка тут має бути. 12 тут я бачу різних розділів щоденника. А далі в нас... Ага, далі продовжуються розділи щоденника, які дають нам певний лор. І ось тут у нас... Ух ти, це в нас цікавинка, це пригода для Dungeons and Dragons п'ятої редакції, от я бачу. Коротка пригода, яка заснована на лорі Dark Blood настільної гри. Клас. Тобто тут у нас є ще гра в грі, так би мовити. Так, і це, мабуть, і все, а може і не все. Ага, далі в нас тут пояснення різних монстрів. Знову ж таки, дуже крутий, дуже симпатичний арт, мені подобається. Десь він просто розвалює очі, десь він помірно розвалює очі, але це круто. Так, давайте догортаємо до кінця. Це в нас все ще Dungeon Master. Так, Historical Description.
Про різні культи. Цікаво. Ну, тобто, це все-таки більше. Ой, клас. Класна дуже сторінка. Якщо там видно, да, я думаю, що видно. Дуже гарно її видно в сторінку всередині внутрянку книги. Тобто я більше бачу це дійсно як такий стильний аксесуар, який насправді так, він тобі може дати коротку пригоду в Dungeons and Dragons. Можна буде, до речі, спробувати це зробити, не бачу ніяких перепон для цього. А так більше красива книжечка, яку можна поставити на поличку і радуватися її зовнішнім виглядом. Так, ну що, ось такі справи. Багато дуже контенту, мають бути дуже цікаві механіки, дуже багато правил, чесно кажучи. Помірної якості мініатюри, але концептуально класно дуже зроблені. Тому я думаю, що в якомусь, можливо, далекому, можливо, не дуже далекому майбутньому очікуйте намагання зробити летсплей, намагання зіграти правильний летсплей по цій грі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зробили цього досі, і буду дуже вдячний, якщо ви закинете 5, 10, 15, 20, 100, скільки зараз є можливість гривень на той збір, який закріплено в описі цього відео, ви зробите потрійну круту роботу. Я вже про це багато разів казав. Як завжди, культивуйте свою любов до настільних ігор та побачимось у наступних випусках. Бувайте!